Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Зараз ми, як завжди, о цій порі будемо обговорювати і вивчати книгу притч Соломонових. Поряд зі мною протоїрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів на каналі. Поміркуємо про Святе Письмо.
Отже, бажання, яке сповнилося, приємне для душі, але тяжко для глупих ухилятися від зла. Той, хто спілкується з мудрими, стане мудрішим, а хто дружить з нерозумними, розбеститься. Грішників переслідує зло, а праведникам відплачується добром. Добрий залишає спадщину і онукам, а багатство грішника зберігається для праведного. Багато хліба буває і на ниві бідних, але дехто гине від безладдя. Хто шкодує різки своєї, той ненавидить сина, а хто любить, той з дитинства карає його. Отче, ну цікаве питання постає. Цар Соломон говорить про необхідність тілесних покарань для дитини, але якщо ми, православні християни, почнемо виконувати такі поради Святого Письма, то до таких батьків у двері може подзвонити ювенальна служба. І якщо у нас в Україні це ще якось там п'ятдесят на п'ятдесят, то в європейських країнах з цим дуже суворо і можна бути позбавленим батьківських прав. Тож як нам реалізовувати настанови премудрого Соломона? Чи, можливо, на сьогодні вони вже не актуальні?
Скажімо так, що в часи Соломона фізичне, тілесне покарання було нормою як в суспільстві між підлеглим і тим <coughs> і, і начальником, <coughs> та щось, а, е, між підлеглим, підлеглим і начальником, а також а, і покарання дітей.
Будь здоровий, отче. А, це ти кашляєш.
Цікавим, от я згадав факт, що а, коли за, я вже не пам'ятаю, за яке покарання, за, за яку провину людині назначалося сорок ударів палкою. Ну, це було таке досить важке, але, знову ж таки, а, той, хто а, виконував покарання, він мав дати тридцять дев'ять, щоб часом не помилився і не дав більше.
Угу.
Е, таке була <laughs> така норма. А, і от, що, щодо дітей, то, в принципі, це теж було нормою. І я думаю, що в нашому дитинстві теж, якщо ми там часом хтось міг зловити ремня, думаю, напевно, дев'яносто дев'ять процентів дітей е, ловили е, пасок своїх батьків, е, то ну, це сприймалося як ну, заслужив.
Угу.
А, бачиш, ми вже говорили, до речі, в, в нас на Віче, да, я не пам'ятаю з ким, про ці випадки, коли там а, у одного священника, так, да, да, забрали дітей.
Так. Да, зі священником, який зараз в Німеччині проживає. Угу.
Ми, ми зараз не, не будемо якби повторювати і не, не про те тема, але я теж спілкувався з деякими людьми, ті, хто в Європі, вони теж казали, що, по-перше, країна від країни відрізняється, ну, за законами. І взагалі, перед тим, як дійсно ювенальна служба відчуджує дитину, забирає дитину, то спочатку дійсно довго виясняють причини.
Угу.
А, і от тут ми повертаємось до все-таки твого питання. А, чи варто нам, ну, виконувати Святе Письмо?
Бити чи не бити? <laughs> Да.
Да, бити чи не бити? А, ти знаєш, я колись почув таку фразу, що а, от коли батьки починають бити, то це, в принципі, свідчить не стільки провина дітей, скільки е, безсилля батьків.
Безпорадність. Так, батьків.
Їх, їхня, їх, це їхня вина, що вони до того допустили. І підтвердження цьому є ці слова е, Соломона. Якщо в, в перекладу, перекладі, який ми читали, звучить, що добрий батько не жаліє різки, а люблячий наказує, то в іншому перекладі звучить, хто любить, турботливо настановлює.
Угу.
Тобто, для того, е, хто... Е, тобто можна уникнути різки. То це якщо бать, батьки будуть мудро настановлювати, тоді і різка не, не знадобиться. От цікаво, да? Насправді, я вже неодноразово помічаю, що різні переклади не те, що в, ем, е, от саме по книзі при, е, притч, е, не тільки використовують різні синоніми, але передають один і той же зміст. Ні, часом буває, що пів вірша взагалі інший зміст можуть нести.
Змінює, так.
І от в даному випадку теж, пояснення я, я вам зараз не приведу, якби один переклад з грецької йде, другий з єврейської. Але чому ж тоді греки перевели з єврейської зовсім інше? Пояснення я як, якби зараз привести не можу, я для себе не зрозумів.
Угу.
Але от е, саме оцей момент, інший переклад, показує, чи бити, чи не бити. В першу чергу треба самим постаратися так, щоб не допустити до того, щоб ми могли, що нам знадобиться бити. І про це говорить і апостол Павло. Ось я зачитаю. Ви, батьки, не дратуйте чад своїх, а виховуйте правильно в Бозі і праведності, каже апостол Павло. Тобто не тільки не наказувати, він каже, а не дратуйте. Чому? Тому що в дратівли... якщо дитина, чадо, буде дратуватися, ми провокуємо гріховний стан у наших дітей. Тобто, знову ж таки, і, апост... і цар Соломон, в тому, в другому перекладі, який зачитав, і апостол Павло говорить про те, що в першу чергу ми маємо прикласти зусиль максимально таких, щоб до різки діло і не дійшло. Ну, коли вже доходить, то, звичайно, треба.
Ясно.
Ну і, звичайно, все, я думаю, що, знову ж таки, треба зважити, а чи принесе вона користь, чи може все-таки краще словом.
Дякую. Праведник їсть до ситості, а утроба беззаконних терпить нестачу. Ну і знову питання в мене. Всі ми знаємо дуже знайомий нам гріх, да, вірніше пристрасть чревоугодія. А цар Соломон говорить нам про праведника, який їсть з багато ситості, до ситості.
Так.
Думаю, це не про звичайну їжу, інакше б це був вже гріх. Тож про яку таку їжу тут йдеться, від якої ніяк не згрішиш?
Ну, безумовно, пам'ятаєш, ми буквально вчора чи позавчора говорили про багатство, яке спасає. Тобто це ж не було про гроші, там, золото чи срібло, а це було про багатство мудрості або там чеснот.
Угу.
Тобто, да, багатство, якщо взяти в новозавітньому розумінні, то багатство, багатство духовні. І тут те ж саме, ми пам'ятаємо одну з заповідей блаженств: блаженні голодні та жадні на правду, бо вони наситяться. Тобто, якщо ми ці слова Христа поставимо поруч з тими, з цими словами, що праведний буде якби їсти і наси, насичуватися, то ми говоримо про, от саме про жадність до чеснот, жадність, жадність до, от знаєш, як буває, жадний до знання.
Так.
Тобто він же не жадний чи там чревоугодний, а, а він саме і, і не жадібний, не скупий.
Угу.
А тобто він хоче здобувати. І от заповіді блаженства і пояснюють цей момент, що дійсно людина, вона насититься і буде ще, якби буде, тобто праведник, він шукає Бога і знаходить, і таким чином насичується. Сюди ж ми можемо згадати і а, про бесіду Христа про хліб життя, хліб життя, про, е, цей, про воду живу, так, яку можна напитись і більше не захочеш пити. І тут в противагу цар Соломон і каже, що а голодний, а там як е, тільки що е, цей безрозсуд.
Да. А утроба беззаконних терпить нестачу. Угу.
Так, так, знову ж таки, той, хто беззаконник, він, значить, чому він беззаконник? Він іде про, ну, іншими словами, грішник.
Угу. Угу.
А грішник кому слугує? Пристрастям своїм. А пристрасті наситити ніколи не можна. Це скільки її не задовольняє, вона буде хотіти, як оце, утроба буде кричати мало. А праведник навпаки, він в Бозі знаходить свою, ну, ситість і м, стан задоволення, на відміну від грішника.
Так. Ну, спокій, гармонію, да.
Підемо далі. Мудра дружина влаштує дім свій, а нерозумна зруйнує його своїми руками. Хто йде прямим шляхом, боїться Господа, а чиї шляхи криві, той нехтує його. У вустах нерозумного бич гордості, вуста ж мудрих охороняють їх. Де немає волів, там ясла порожні, а багато прибутку від сили волів. Вірний свідок не обманює, а свідок неправдивий наговорить багато неправди. Розпусний шукає мудрості і не знаходить, а для розумного знання легке. Отець Володимир, ну наостанок два питання. Чому цар Соломон приводить до прикладу нерозумну жінку, яка руйнує свій дім? Невже чоловіки теж не здатні на те, щоб зруйнувати свою сім'ю? Чому такий, ну я б сказала, антифеміністичний підхід, чи мені це здається? Хоча багато в притчах Соломона є таких фраз. І друге питання, чому розпусний, коли шукає мудрість, не знаходить її? Бо ми всі знаємо слова Христа «шукайте і знайдете».
Я думаю, ну, скажімо так, в часи царя, в часи царя Соломона все-таки був такий патріархальний устрій, не демократичний, як на, на сьогодні, де у нас дійсно права жінки при, якби рівні з, з правами чоловіків. А, а от в, в тому устрої, звичайно, жінка стояла соціально, ну, в принципі, нижче. І е, через це, я думаю, що цар Соломон, коли приводить отакі приклади, він, напевно, а, ну, знаєш, як коли письменник пише там твір чи роман, він бере образи з кон- часто не вигаданих перс- персонажів, а з конкретних, які в його житті зустрічалися. Можливо, цар Соломон теж знав якісь, ну, приклади життєві, і через це а, зразу до них і м, повертався. І е, я думаю, не думаю, а от святі отці пояснюють, що, в принципі, це як приклад, адже дійсно, в принципі, це стосується кожної людини. І чоловік, і жінка можуть зруйнувати сім'ю. Це просто як, ну, один із прикладів. Ми ж бачимо, що говориться і про праведників, і про жадібних, ну, якби в чоловічому роді. Часом він каже про блудницю. Значить, в ті часи було. Ми ж пам'ятаємо, в ізраїльському суспільстві сама по собі блудниця, або так повія, так, вона за законом Мойсея мала бути побита камінням. І через це е, Соломон не стільки про блудниць говорить, е, як е, ну, е, дорівнює повія, скільки про жінку, яка зраджує, тобто е, зраджує своїй сім'ї, зраджує своєму чоловіку.
Угу.
Ми пам'ятаємо, він каже, біжи від тої блудниці, бо в неї чужий хліб. Тобто в неї своя сім'я, але вона зраджує. Тобто він говорить саме от про такі, про, по суті, гріх перелюбства.
Угу.
А, і от в даному випадку знов він, да, приводить е, як приклад жінку, а, Ну, тому що чоловік, він постійно працює, а жінка, от, вона в домі. Напевно, так він розумів. І що вона може зруйнувати цей дім своєю, ну, якби, сварливістю, нерозсудливістю, а, нерозумністю. Через це отакий, дійсно, тут не стільки о, цілеспрямована така антижіноча позиція, скільки, якби, те су-, дань тому суспільству, тому світогляду. І просто, напевно, якийсь життєвий приклад з, е, у самого царя Соломона.
Угу. Ну і друге так, питання.
А от друге питання, да, е, з приводу, так, нагадай, будь ласка.
Шукайте, е, друге питання, шукай, да, розпусний, коли шукає мудрість, не знаходить її.
А, а, нерозумний, да. Так, не знаходить. А, знову ж таки, розпусний – це, е, скажімо так, людина, яка розпусна, вона може проявити бажання, але вона не знайде правди і, і мудрості, і знання, тому що вона не полишила свою розпусність. Коли вона це полишає, то її вже не будуть називати розпусною. Її, е, вже цар Соломон таку людину назве праведником, тому що він не веде розпусну. Тобто людина, яка цурається поганих звичок або от, е, всіх тих негативних якостей, які можна, ми можемо придумати людині, там, та ж сама розпусність, чи там пустослів, чи брехун, так, е, то е, таку людину він праведником не називає. А людину, яка утримується від чого, і все-таки вона ще не стала святою, і не стала праведником, як ми вже говорили, в самому, якби, в категорії е, якісній. Праведник – це той, хто утримується від зла і намагається творити благо. Так отут дійсно розпусний не може отримати знання, тому що він не полишив свою розпусність. От саме його стан не дозволяє. Якщо він, тобто для того, щоб отримати знання, ми маємо спочатку е- розпрощатися зі своїми поганими звичками. Як приклад, розпусність.
Дякую. Дякую, отець Володимире, за тлумачення, за обговорення, за настанови. І на сьогодні ми завершили, тож будемо прощатися.
На все добре, хай Господь благословляє всіх і оберігає. До побачення.
До побачення, до побачення, друзі, до зустрічі.